Ну що, всім привіт! Ми знову в тракторі. Ганяєм пари. Не то ганяєм, не то рівняєм. Ну, скажемо, то вже ми вирівняли. Зараз трішки покажу, що ми робимо. В общем, у нас е, ця ділянка була ще до війни. Вона непогана, тут присутня влага. Ми тут сіяли ячмінь, який нам дав шістдесят п'ять центнерів. І сіяли кукурудзу. Також вона нам дала, якщо не помиляюсь, дев'яносто п'ять центнерів. Без добрив сіяли. Ділянка непогана, правда невеличка, але непогана. І оце дійшла черга у нас сьогодні. Е, я вже тут двічі дискував. Тут, виходить, до війни ми спахали, потім війна, потім рік стояло, заростало, поїздили танчики, гради, ну таке. І зараз питаємося ми його вже, це ми вже в нас третій заїзд. Ну, я думаю, вже на щось похоже. Це тут ще борозда. Ходю первою, тому що жалко трактора та і все. Ну а так, в принципі, он дивіться, який сонях, як стіна. Там також. В общем, двічі я вже дискував, це третій раз дискую і, мабуть, ще заїду четвертий раз. Що сіяти, ще не знаю. Подивимось. Тут мені вже залишилося небагато. Залишилось зовсім небагато. Але річка нам і сьогодні не світить. Щось індики мені не подобаються. Буду їхати, мабуть, за лікарством та щось е- предприймати щось будемо. Один здох, е- два дорізали. В общем, буду на місці, подивимось. Отже, працюємо.
Так, друзі, ну що, закінчили. Їдемо далі, виїжджаю з поля. Їдемо далі. Скажемо, вийшло непогано. Мені подобається. Звісно, якщо не задумуватись, скільки солярки лягло. Але нічого, воно того вартує. Агроном на місці. Он ще один. Ну там ще їх штук сім було, мать. В общем, отак. Дивіться, який сонях у сусіда. Оце вам і влага. Я думаю, непогано. Так що працюємо.